Кав'ярня Пітчер. Як же ж її знайти? Ну, зараз я їду в сторону центра, по вулиці Гоголя. Ось, дивіться. Раз. І включаю поворот наліво. Магазин Київстар, Нова почта, четверте відділення. Їдемо далі. Тут недалеко. Отак, раз, раз. І ось ми вже під'їжджаємо до кав'ярні Пітчер. Ось. Опа. А ось і вона. Ось ми і під'їхали до кав'ярні Пітчер. Добрий день. Ось бачите? А ну покажи, покажи. Дивіться, що в нас є. Оце зараз ми ще дві вип'ємо. І останеться, а ця буде безкоштовна. Як же ж ми її ділити будемо? Ха-ха-ха. Добрий день. О, доброго дня. Ага, вітаємо.
Добре.